Слава Ісусу Христу! Так, дорогі друзі, зараз вам хочу показати одну із самих старіших церков у нас на Прикарпатті, яка знаходиться у нас в селищі Ворохта, біля центральної дороги, церква Різдва Пресвятої Богородиці, друзі. По одній із версій, церква датується тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Так, сказано, що вона була збудована в сусідньому селищі, в селі Яблуниця. А в тисяча сімсот вісімдесятому році священник, нібито із села Яблуниці, видає заміж свою доньку за хлопця із селища Ворохта. І в честь приданого цей священник дарує цю церкву жителям Ворохти. В тисяча сімсот вісімдесятому році ця церква була розібрана і перенесена в селище Ворохта. Так, потім сказано по історичних літописах, що вона була ще раз розібрана вже у Ворохті і перенесена вже на дане місце, де вона знаходиться на даний момент. Це діюча церква, греко-католицька церква, церква-музей, друзі. Неймовірно красиво. Тому всі, хто буде мати можливість побувати в цьому неймовірно красивому селищі високогірному, заїдьте, ви не пожалкуєте. Неймовірно красива атмосфера. Гляньте, друзі, старий автентичний хрест був перенесений разом із церковцею. Гляньте, як красиво. Всім миру, добра. Слава Україні!